Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене дуже попросили також подивитися загрози на ем, Різдво по старому стилю. Хтось святкує по новому стилю, хтось святкує по старому стилю, це право кожного. Це вибір кожного і не треба нікому нав'язувати свої погляди та свою релігію. Я для себе, особисто я для себе вибрав старий, старий стиль. Ну, я маю на увазі ще старий ще до Радянського Союзу. Тобто це новий, старий новий стиль виходить. Це от якраз от двадцять четверте число. Тому що по канонах взагалі Україна раніше так і святкувала по цих датах. Але кожен вправі вибирати, як йому святкувати. І багато хто з моєї аудиторії хотів також і просив мене подивитися, чи є загрози на ці дні. Сьогодні сьоме число, я записую це відео сьомого числа, тобто я дивлюся, грубо кажучи, на три дні. сьоме, восьме, дев'яте, на три дні Різдва, якою буде ситуація в Україні. Скажу від себе, я складав прогноз по днях, що загрози є таки досить великі. І на сьоме число, і на восьме, і на дев'яте. Дев'яте, ну трохи менші загрози, дев'яте – це такий більше перехідний день. Але сьоме, восьме число мені карти дійсно показали загрози атак, тому що там пікові карти випадали такі досить складні та небезпечні. Я би хотів зараз подивитися на двох колодах, на циганській і на Таро, що може відбуватися от якраз сьомого, восьмого, дев'ятого числа. Я записую це відео сьомого числа о десятій годині ранку. Добре, давайте ми з вами подивимося. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, в тому числі підписуйтеся на мій YouTube, TikTok. Добре, давайте ми з вами подивимося конкретно на якраз ці дні, що буде відбуватися. Так, добре. Я хочу витягнути чотири карти з циганської колоди. І я хочу витягнути три карти Таро. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо для того, щоб подивитися питання, яке стосується загроз саме на релігійне свято Різдво по стилю, якого притримуються в тому числі також люди з України, і їх багато, давайте теж дивитись на це правді в очі. І, до речі, в коментарях можете поділитися також, по якому стилю ви святкуєте і чому, ну і можете аргументувати, чому так. Добре, дивимося. Карта врача, карта лікаря, проблеми по здоров'ю, загрози здоров'ю, така не дуже хороша карта. Карта радості, позитивна та хороша карта, карта сюрприза, збройне фінансове підсилення, карта утішення. Ну, карта врача єдина негативна карта, взагалі тут карти більше позитивні, але давайте ще на Таро подивимося, що мені карти покажуть. Десятий аркан, колесо фортуни, карта великих перемін, карта трансформацій. Трійка пентаклів, карта успіхів і туз пентаклів, карта грошей.
До речі, дуже цікавий фінансовий період, якщо судити по цих картах, трійка пентаклів, туз пентаклів, якщо ви давно хотіли щось придбати для себе або кудись інвестувати кошти, то карти говорять про якісь великі успіхи. До речі, досить цікаві карти, досить позитивні, навіть не в контексті війни, а в контексті енергетичному. Період якогось збагачення досить великого. Якщо говорити конкретно про контекст війни, то я вже склав прогноз по днях. І мені карти показали якраз на сьоме, восьме, дев'яте число загрози і атаки, вони можуть бути. Але тут я дивлюся про, на інший контекст, на контекст економічно-фінансового характеру. По-перше, карта сюрприза. Біля карти радості в комбінації це карти великого виграшу, великих грошей. Тут туз пентаклів, трійка пентаклів та колесо фортуни в прямій позиції. Всі три карти разом в комбінації – це теж карти великої виручки, грошей та успіху матеріального. Тобто треба кудись інвестувати свій потенціал, свою енергію, свій талант, свої кошти в тому числі, або активно працювати. Тому що будь-яка справа, будь-який проект, який запуститься в ці дні, сьоме, восьме, дев'яте, матиме великий успіх. Так що хто хоче запустити свій якийсь проєкт фінансово орієнтований, то от, мені здається, карти такі досить класні випадають на цей період. Загрози повітряні є, але я би сказав так, пережити можна все. Так що об'єднуємося і разом до перемоги. Обов'язково все подолаємо, все негативне. І дай Боже, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. Я, ну, склав прогноз, в принципі, я скажу так, ну, тут карти мені не показали великого негативу. Вони показали якесь збагачення, якісь фінансові такі моменти дуже цікаві. Але якщо говорити про контекст саме воєнний, ну, в принципі, прогноз по днях в мене складений, і там я сказав все, що я хотів сказати. Ну, в принципі, так. Добре, пропонуйте теми для ефірів, пропонуйте прогнозування, постараюся активніше працювати відтепер. Дисциплінувати себе треба максимально. Добре. Цілую, люблю, обіймаю, бажаю всім мирного неба, грошей вам побільше, як на цих картах, які випали, успіхів, фінансового благополуччя, ну і всього того, чого ви собі хочете самі побажати. Хорошого та позитивного. До нових зустрічей, цілую, люблю, ставте лайки, побачимося в нових прогнозуваннях. Всього хорошого!